І так, все, запись пішла. Ми зараз, я зараз ставлю скріншот і з вами привітаюсь. І так, всім привіт! Ви на каналі Арсеній Веселий. І сьогодні моя тема ро- відео це друга частина. Ми, ми не будемо сьогодні проходити місію тиху поїздку часть два, а- але я вам дещо хочу розказати та показати. М. Ну, але перед цим я би хотів вас попросити пост, е, поставити лайк, підписатися на мій YouTube та, YouTube та Telegram канал. М, е, YouTube та Telegram канал. Посилання буде в описі під цим відео, коли я його буду монтувати та випускати на свій YouTube канал. А також зробіть репост, напишіть коментар ем, е, і ем, зробіть репост не просто так. Але якщо ви підписані на мій YouTube канал, то, будь ласка, розійшлі, ну, розійш, розішліть другу там подрузі мій YouTube канал, щоб, на, щоб вони підписалися. Ну, а, а також написати коментар, а також написати кодове слово. Кодове слово буде в кінці цього відео. Я ніколи не кажу не на початку, не всередині, а в кінці кодове слово. Я завжди про це кажу і не втомлюсь повторювати. Про це кожен свій вип... кожен свій випуск по симулятор, а, по симулятору автомобіля два, ну, по симулятору автомобіля два. Ну, але перед тим, як я почну, почну, я би хотів ва- ва- вас попросити та, с- та побажати. Перше, що я би хотів, це вам деякі запитання поставити. Як там у вас справи, що ви робите, що ви збираєтесь робити, е, що ви будете робити, чи всі уроки, чи всі уроки на, на всю неділю зробили, або з понеділка школа. Напишіть мені це все в коментарях, я все читаю, все лайкаю, всім відповідаю.
Ну що, будемо починати. Ну, а, а друге, що я би хотів, це вас вам побажати приємного перегляду та смачного. Хто їсть, хто буде їсти на моїй трансляції, коли я її випущу на YouTube канал. Е, а хто вже поїв, то беріть щось смачненьке і бігом біжить дивитися. Е, і швиденько біжить дивитися мій новий відеоролик, який я для вас зараз записую. Ну що, не будемо тягнути гуму, приємного перегляду. І так, я вже... Ц... Давайте я це приберу, щоб вам не заважало. Ну, на записі. І камеру трошки передвину. І камеру, щоб ви бачили. А, а як я вже... І так, моя сьогодні тема відео. Це не проход, ми не будемо проходити цю тиху поїздку. Я просто... Бо я подивіться, к чому цей ролик записується. Цей ролик. А, а я також хотів ставити коментарі тих ребят, які написали мені коментар з попереднього відео. Та-да, це вони. Якщо ви теж захочете попасти в мій крутий ролик, як ці круті ребята, то ви знаєте, що робити. Я ніколи не повторююсь. Ну що, і так, моя те, моя тема рубрики, це я, я, коли, я коли дозаписував, я коли дозаписував е, цей ролик часовий з першою частю, з першою частиною, то я не сказав одну річ. Якщо ви, ну, якщо ви під роликом, який я випускав про тиху поїздку по проходженню, ви наберете максимально, е, макс, максимально, максимальну кількість лайк, лайків, то я випущу е, е, другу частину. Але я, це, але я про це забув сказати, тому я це відео записую, ну, е, з, записую, ну, сьогодні. Ну, ви, ви зрозуміли, що я просто, ну, я просто не сказав ну, в попередньому відео, коли я закінчив годинниковий ролик, я просто не сказав про це, що ви набе... Ну, давайте під цим роликом, давайте під цим роликом до, до неділі, е, до неділі, до, ну, поставте максимальну кіль, максимальну кількість ла, ла, вподобайок, щоб я е, у неділю, у неділю, е, у неділю це буде вже друге листоп, листопада, це, це вже буде друге листопада, і у неділю я цей ролик е, по, ну, постараюсь записати про це. А поки сьогодні у нас, о, я хочу вас привітати, що ми вже, е, у нас закінчується жовтень. У нас сьогодні останній день жовтня, і ми по, і ми завтра перейдемо за сьогодні о дванадцятій ночі перейдемо до цього, як його, до біса, до нового місяця листопада. А цей ролик останній буде у цьому місяці. Ну що, я вам готовий тепер показати автомобіль, на якому ми будемо у неділю проходити тиху поїздку. Я вам все, в принципі, на цьому скріншоті показав. Я Ви чуєте звук, що гра наша запускається. <laughs> Вот, ми на цьому авто, автомобілі, е, автомобілі е, у минулому відео проходили тиху поїздку, а тепер я вам покажу, на якому наступному автомобілі ми будемо це робити. Вот, цей автомобіль, як ви бачите зараз у себе на екрані, автомобіль, ми на, ми на ньому будемо проходити тиху поїздку, а тепер у ну, а тепер ми натискаємо вибрати. А тепер ми знаєте, що зробимо? Поїдемо, поїдемо, дізнаємось ціну. Ціну не можна просто пішки, пішки нельзя підійти і дізнатись. Треба, у мене, кстати, на баланс шістсот двадцять одна тисяча, шістсот двадцять одна тисяча на балансі. Це я забрав тридцять шість тисяч. тридцять шість тисяч забрав. Ну що, погнали, я вам покажу ціну. Э, не понял. Просто розумієте, пацани, я забув про це на... нагадати у попередньому випуску. Нам платять п'ятнадцять, нам за це заплатять п'ятнадцять тисяч. Е, у попередньому ролику, якщо ви його не бачили, я е, за, ну, ми, ви можете подивитися, якщо ви його не бачили, ви можете його подивитись, цей ролик. Ось такими будемо Ось таким чином ми, ми, ми з вами на цій машині вже на нашій легенді будемо е, проходити у неділю. Ну, якщо я встигну у неділю. Просто я від'їжджу, декуди буду від'їжджати у неділю, тому я не знаю. Я не знаю, успію я или нет зняти вас у не- для вас у неділю ролик цей. Але будемо дивитися ем, по графіку ми не просто. Я, з- я у неділю від'їжджаю до, с- до гостей, до свого друга, тому навряд ли я успів. Я встигну навряд ли. Але давайте цей ролик будемо завершувати, кому він. Давайте я тут стану. Але, але давайте я буду вже завершувати цей випуск. Кому він зараз я вийду з машини. Ось такі плани і така ціна нас чекає у, на тиху поїздку. Кому сподобалось це відео, ви, ви знаєте, що робити. Вибачте, що таке коротке відео вийшло. Вийшло у мене. Ну, я хотів все швидше і швидше вам показати. Ну, це відео. Зараз двері хоп, зачиняю. І так, кому сподобалось це відео, ви знаєте, що робити. Ну, а з вами був Арсеній Веселий, і це був ролик вступний, ну, друга частина по другій частині, яку я збираюсь записувати у неділю. А також всім, а, а також кодове слово буде Друге, ну, ціна. Е, ціна буде кодове слово. Ціна. Всі, хто напише кодове слово ціна, обов'язково у наступному відео е, по, попаде в моє наступне відео. Ну а з вами був Арсеній Веселий, і це був ролик по, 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 по грі Симулятор автомобіля два. А всім бажаю гарного вечора і пока-пока всім, всім до завтрашньої трансляції. Пока-пока, вже листоп, вже в листопаді зустрінемось. Пока-пока.